Так. Прийшов хазяїн додому. А холодно на дворі до ужаса. Хоч би до ранку не було, оце все не замерзло. Льодом не покрилося. О.
Ти що, в вікно виглядала чи що? А? Баба.
Дід прийшов, дід прийшов, дід прийшов.
Ага.
Ще й командувати починає.
Ліки це.
Опять налетіло з дерева цих метеликів кругом. А ну, опять було красиво. Тільки заметеш, вони знов нападають. Ну нічого, колись та отпадуть.
Що, баба, гостинці жде?
Що там дід мені приніс?
А?
Давай.
Що давай? Так стіл мокрий, що я?
Що ти мені тут приніс? Та мокро кругом понападало.
Що ж я тобі дам?
Ух ти.
Я в руки тільки можу дати, витягую.
Давай. Давай.
О.
Оце все мені?
Да, тобі хліб неси в хату,
Та мені, я ж заболію. Хліб, а то тут на кухню неси.
а це на кухню тут.
То тобі й кицьки.
Ще їх дай.
І ще її купив.
Ще її купив.
О, оце вона така їстиме.
Та я теж.
<laughs> Так. Ух, то все попадають, це треба в морозилку позаносити. Хліб. Хліб і морозиво занесу. І так холодно він мені морозиво приніс. Це для чого? Щоб я замерзла чи що? Я не можу нагрітися цілий день. А дід мені морозиво носить. Щось я тут подозрительне в цьому бачу.
Що там подозрительно?
Ну, а як же так холодно і так морозиво їсти?
А ти під одіяло залізеш і будеш.
І що, і там їсти морозиво?
Да.
Ну, дід, ти щось таке і цікавий.
Що ж?
Як це воно, на що воно буде похоже?
А так оце.
Странний ти дід, однако.
Чи воно не буде їсти. А що п'ять? Шість, а, шість.
А скільки ж должно бути?
Три, шість, шість.
А, щось не. Ну, хорошо тоді. То ти й сам відкрить можеш і кричить, прийшов і кричить, відкривай. То я ж іду відкривати, то чого ж ти так спішиш, аж перекидаєшся. Оце нагрузився. Оце нагрузився.
Та що ж я тут?
Та що ж у тебе так торбів багато? Ще й...
Одна вода твоя тільки.
Ну, вода ж, да, води набрав і ще й в руках щось тягне.
Ну а як же, так не можна, щоб не тягнути.
А то курям, напевно.
Да.
Оце.
Да, то дали мені.
До. Десь ходив, що вже <laughs> напросив щось.
Придержуй.
О, так кури таке люблять.
То ж далеко дай курям, хай клюють.
Да.
Бо викидать, наче ж не хочеш.
Нельзя хліб викидати, хай хтось та поїсть.
То да, то ж вони собирають.
Правильно, дід, правильно, тягни, тягни все додому.
Колись треба буде хоч десяток яєць
А. <laughs>
дати. Ага, каже.
Кожного дня дивлюся, коли воно почне червоніти. Ех, яке гарне. Ну, холодно. Холодно і холодно. О, що ти зробиш? Хоч би не померзла. Ага, дід води набрав. І що ж це за шнур такий? Ага. Ага. На що це він намікає? Боже. Оце да.
Пива ще кусок дав. Вірьовку дав.
Да, дід. Хороший дід, от лічи такого діда, а він які зуби на мене воно. О, чи то він думав, що то я така?
О, ото ж тобі о. Що не видержа?
Ой-ой-ой. Ой, капець. Да, спасибо, дід.
Але побрали лінію.
Давай його сюди замочуй, кури будуть їсти, вони не перебирають, хороше, погано. Все сюди ставляй. Вони таке люблять. Пасочки, пасочки.
Ай, я.
Боже, <laughs> яка красива, ніхто не з'їв її. Ви що? А то вона сильно суха, чи так кидать її?
Та хай там кисле.
Так киса. О, це свято кінчилося вже. Ну нічого, кури доїдять, нічого не пропаде. Головне, щоб хтось і з'їв. Ось так. Зараз я його замочу. О, 5 минут і готово.
О,
А сонце ховається од нас за хмари. Як трохи вийде, то наче так пригріє трохи. Ну як заховається, то це наче воно, хто зна, що воно таке. Ну осіннє щось таке холодне, страшне. Такі хмари ходять, а дід під гору пер, пер під гору і нагрівся.
не дуже. Ох і пер.
Слава Богу, хоч дід нагрівся.
Іди вузька поде.
Та хай там стоїть, наший у мішок ще висипать.
Да.
Воно й так у мішку. <laughs> Так, дід. Ховаємося. Коротше, ми будемо ховатися вже. Да, щас кицьки ще щось кину, та й будемо ховатися. І що ж це до вечора за погода така? Боже, то хоч сонце світило, а це десь за тучами ділося. Якісь пролітають краплинки. Та що ж це таке? Холодіна така. А там надальше дощі, дощі, грози, лівні. Та капець, це що нас хоче тут залить? Ну ніфіга. Нас не зальють все одно, бо ми на горі живемо. <laughs> Ті, що внизу, то і звіняйте. Так, що я хотіла? Поки мені все так мокро, щас я щось придумаю. Оце в мене тут то заросли зарослі цих, як вони називаються, чорнобривців, що такі високі вже, воно прямо такі гарні. Може, я їх трохи зараз прорву і піду, поки місь так мокро, візьму ножиком, буду тако дірочки робити і повтикаю десь на городі. Все одно їх тут багато. Може, їм і холодно там буде, ну тут теж не жарко. Ну зато трохи прорву, бо вони сильно. Та багато їх тут. Так що зараз підемо садити чорнобривці. Бачу, на дощ собирається, не знаю, холодно. Ну, а що робить? Ну, а що робить? Йдіть щось мені там душа під цей. І воно перець треба вже висаджувати. Ну, що це робиться? Треба все висаджувати чи не можна, нема сонця. А такі, ти бачив, що підняли ці ціни на овочі, на оце все живе, піднялися ціни.
Та що?
Ну, бо побачили, що заморозки такі, мороз все повимерзало.
То хай піднімається, бідні.
Да, то якби ж можна щось виростити для себе хоча б. Оце як ми будемо жити весело.
На чорнобривцях.
<laughs> Чорнобривці мої. Щас я їх трохи нарву і посію. О,
А що так помідори?
от такі корінці ось о, хороші, такі гарні чорнобривці, чого ж їх не посади? А їх тут ще море зелене.
Ну, йди. Йди сади.
Щас я піду їх, це будуть первооткривателі, ті первопрохідці полярної ночі.
Де?
Ох, ми тут скоро як на <laughs> північному полюсі тут будемо скоро. І сніг, і град, і все нас тут засипить. Будемо виживати з оцими чорнобривцями.
О, пожалуйста, стоять мої ці. І це ж я їх трошки тільки. Ну, тако можна туди, туди, туди вже і туди. Воно і туди можна садити, і в цю сторону. Так хорошо раз зробила ножиком дирочку і посадила, і посадила. А воно що робиться? Моросить уже. А? Моросить. Воно картопля посходила. Хоч би не померзла. А? Невже ще буде мороз і сніг? Що вони нам оце? Ох. Що в цьому світі робиться? Що в цьому світі робиться? А їх можна садити. Ну так вдоль стежки, бо туди ж не зайдеш, там кругом грузне, провалюєшся. Так гарно підтряхло, але ж не підеш. Отак понад стежками, понад стежками і можна садити. Саме така погода підходяща. Та ну думаю, що вже морозу не буде такого. Хоч і холодно, але морозу не буде. <clears throat> А вони ж у мене в тепличці, а що ж тепличка? Днем тепло, а вночі холодно. Ой, так що попід краєм, попід краєм так можна і садить, і садить. Усе хоче рости, все хоче цвісти. Ну, все, що робиться? На городі почало все рости після дощів. Ось часник той, клубніка, петрушка сходить. Коротше, прошлогодня ще трохи є. Усе хоче рости. Да.